Всім привіт! На зв'язку Іван Буян. Одразу, щоб не марнувати твій час, скажу, що якщо тобі байдуже, що 35 дітей-сиріт не мають постілі, на яких спати, не мають теплого одягу на зиму, не мають належної білизни, вимикай це відео одразу прямо зараз. Якщо тобі не все рівно, тоді тобі до нас. Я і мої друзі утворили невеличкий волонтерський колектив, унікальність якого полягає в тому, що, жертвуючи якісь гроші, ти чітко знаєш, що вони дійдуть до місця свого призначення. Ти знаєш мене як особистість, ти знаєш мою репутацію і знаєш, що для Івана Буяна саме головне – це залишатись порядною людиною, бути чесним. Якщо ти даєш якісь гроші на нашу організацію, то я особисто відповідаю за кожну копійку, яка потрапляє до наших рук. Наш перший проект – зібрати 40 тисяч гривень для дитячого будинку Переяслав. Це дитячий будинок, який знаходиться неподалік звідси, в Київській області, в місті Переяслав-Хмельницький. В цьому дитячому будинку мешкає 35 дітей-сиріт. Це діти-переселенці із зони АТО. Вони втратили все, що в них було: їхні домівки, їхні сім'ї, їхніх батьків. Наразі їм немає кому допомогти. 40 тисяч гривень – це сума, необхідна для того, щоб зібрати необхідний комплект теплого одягу на зиму, оскільки в цих дітей немає теплого одягу, комплекти постілі, комплекти білизни та інші необхідні дрібнички, які потрібні для комфортного повсякденного життя. Станом на сьогоднішній день із 40 тисяч гривень ми вже зібрали 17 тисяч гривень. Попередню суботу ми провели з хлопцями біля виходу з метро Хрещатик. Ми ходили з такими коробочками і збирали гроші, доносили до людей інформацію про наш проєкт і зібрали 17 тисяч гривень. Залишилось ще 23 тисячі гривень. Якщо ти маєш бажання долучитися до нашого проєкту і зробити свою маленьку пожертву, пожертвувати ті гроші, які ти, можливо, витратив би просто із друзями під час вечері, або просто купив би собі якусь чергову дрібницю, чергову футболку, яка не принесе тобі ніякої радості, то у тебе є чудова можливість це зробити. Наш колектив пропонує наступне. В наступну неділю ми організовуємо благодійну вечірку. Вхід на цю вечірку коштує 300 гривень. 300 гривень – це і є розмір тої пожертви, яку ти особисто зробиш, і ці гроші підуть на допомогу дітям із дитячого будинку Переяслав. На 300 гривень ти зможеш прийти на нашу вечірку, ти можеш прийти туди навіть не сам, а прийти удвох із своєю половинкою. Якщо ти дівчина, то прийти з хлопцем, якщо хлопець, то прийти з дівчиною. Або можеш прийти сам і віддати 300 гривень дітям, але за ці 300 гривень ти отримуєш зразу два офігенних бонуси. Перший бонус – це те, що ти знатимеш, що ти зробив хорошу справу, достойний чоловічий вчинок. І другий бонус – це те, що ти проведеш чудовий час на вечірці. Вся інформація стосовно нашої організації, стосовно того, як можна перерахувати гроші, да, я забув сказати, якщо з будь-яких причин ти не хочеш відвідувати нашу вечірку, не можеш, або це не твій формат, ти можеш просто перерахувати будь-яку суму коштів 10, 20, 50, 100, 1000, залежить від того, наскільки ти хочеш допомогти і наскільки ти Віриш в те, що для людини дійсно важливо жертвувати, ти можеш перерахувати її на рахунок нашої організації. Ще раз наголошую на тому, що особисто я, Іван Буян, несу відповідальність за кожну копійку, яка через тебе потрапила до мене, через мене до нашої організації і від нашої організації до дитячого будинку Переяслав. Ми самостійно закуповуємо всі речі, які ми будемо передавати, ми самостійно їх відвозимо, самостійно передаємо. На сайті нашої організації будуть викладені всі чеки та відеозвіт. Якщо ти маєш бажання, ти можеш долучитися і поїхати з нами до дитячого будинку Переяслав. Ця поїздка запланована, теж подивись, будь ласка, інформацію під цим відео. З повагою, Іван Буян, будь ласка, зроби обов'язково, хоча б навіть маленьку, але зроби пожертву, яка теж стане допомогою тим, хто дійсно її потребує. З повагою, Іван Буян. Слава Україні!